Вітаю на уроці математики. Сьогодні закріплюємо вивчені таблиці множення і ділення, складаємо, обчислюємо вирази та розв'язуємо задачі. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Давай попрацюємо усно. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчислюють ланцюжок у квадратиках. Отже, давай допоможемо, прокладемо колію. Постав відео на паузу і обчислі. 6 помножити на 2, відняти 2, відняти 4, помножити на 3, поділити на 2, поділити на 3, додати 7. Отже, обчислюй самостійно. Яке число отримав? Запиши його каліграфічно. В зошиті число, класна робота і число 10. Математичний диктант. Я тобі кажу по порядку, що треба обчислювати. Ти записуєш лише результат. Починаєш писати з нового рядка. Всі відповіді записуєш через клітинку. Отже, починаємо. Знайди добуток чисел 2 і 9. Нагадую, ти записуєш лише відповідь. 3 помножити на 4. Наскільки число 40 менше від 47? Скільки буде, якщо по 2 взяти 4 рази? Скільки у числі 18 вміщується по 6? До частки чисел 24 і 3 додай 7. Перевіримо? Отже, в тебе в зошиті записано 18, 12, 7, 8, 3, 15.
Усно склади вирази та обчисли їх значення. Дивимося на табличку. Нам треба кожне число поділити на 3. Подивись нижче на зразок. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Як ми читаємо такий вираз? Частка чисел 6 і 3 дорівнює 2. Далі. Частка чисел 9 і 3 дорівнює 3. Постав відео на паузу і виконай це усне завдання самостійно. А зараз у зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, постав відео знову на паузу, запиши всі вирази, обчисли їх самостійно, а потім перевіряй. 21 поділити на 3 дорівнює 7. Частка чисел 24 і 8 плюс 20. 24 поділити на 8 буде 3, 3 додати 20 – 23. Від добутку чисел 3 і 8 відняти 5. 3 помножити на 8 – 24, 24 відняти 5 – 19. А зараз давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята, вдихни носом, видихни ротом. Зараз вдихни ротом, видихни носом. Ще раз три рази глибоко вдихни. Уяви себе десь у лісі, під яскравим сонечком, де співають пташки, де з гілки на гілку пригає білка, а у кущах хмикає їжачок. Посміхнись. Ще раз глибоко вдихни. Розплющуй оченята, будемо працювати.
Задачка. Її треба уважно прочитати, усно розв'язати і записати в зошиті. Отже, прочитай умову, запитання і спробуй розв'язати самостійно, а вже після записуй зошит. Купили 9 кілограмів яблук, а груш утричі менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш купили? Отже, що будемо робити першою дією? Так, знаходити, скільки ж груш купили. А вже потім, дізнавшись, скільки кілограмів груш купили, можна й дізнатися, скільки всього кілограмів фруктів купили. Записуємо задача номер. Перша дія 9 поділити на 3. Адже нам сказано, що груш утричі менше. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Отже, груш купили 3 кілограми. Груш 3 кілограми, яблук 9. Скільки ж всього? Отже, другою дією пишемо 9 додати 3. Всього купили 12 кілограмів яблук і груш разом. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. На зиму для кролів заготовили 80 кілограмів моркви. Капусти на 53 кілограми менше, ніж моркви, а буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Велика задача, але ми зараз розберемося. Давай міркувати. Роздивись короткий запис. Моркви 80 кілограмів, капусти невідомо. Але ми бачимо і знаємо, що на 53 кілограми менше, ніж моркви. Буряків невідомо скільки. Але сказано, що у 3 рази менше, ніж капусти. Отже, щоб дізнатися, скільки ж кілограмів буряків, треба знати, скільки капусти. Щоб дізнатися, скільки кілограмів капусти, треба обчислити. Як ми дізнаємось, скільки кілограмів капусти заготовили? Якщо моркви 50 кілограмів, а капусти на 53 кілограми менше. Треба від кілограмів моркви відняти правильно 53 кілограми, бо на 53 кілограми менше.
Отже, перша дія. 80 відняти 53. Бо капусти на 53 кілограми менше, ніж моркви. 27 кілограмів капусти заготовили. Отже, ми вже знаємо, що капусти заготовили 27 кілограмів. Буряків втричі менше. Тож треба 27 поділити на 3. Дорівнює 9. 9 кілограмів буряків заготовили для кролів на зиму. А зараз самостійна робота у друкованому зошиті. Сторінка 52, номер 1. Розглянь уважно діаграму. Діаграма продажів фруктів в супермаркеті. І дай відповідь на деякі запитання. Отже, ми бачимо, що в супермаркеті є лимони, ківі, банани, груші і яблука. Скільки всього продають фруктів, роздивись на діаграмі. А далі дай відповіді на запитання. Дивлячись на діаграму, давай дамо відповіді на запитання. У яких одиницях вимірювали масу фруктів? Якщо уважно роздивитись, у центнерах. Давай пригадаємо. Центнер. Скільки це кілограмів? Правильно, 100. Яких фруктів продали найменше? Якщо уважно подивитись на діаграму, ми побачимо, що це груші. Груш продали найменше. Всього 30 центнерів. Яких фруктів продали однаково? Ага, бачимо банани і яблука. Чого продали більше – лимонів чи яблук? Ми бачимо, що лимонів 50 центнерів, яблук 60. Отже, яблук продали більше. Додому треба опрацювати номер 668 і 669 на сторінці 111. Дякую за увагу. До зустрічі!